І згадаю чомусь я мимоволі великих лицарів своїх. Лежать вони покинутими в полі, і без хрестів могили їх. Лінійку, реквієм, приурочену до Дня пам'яті героїв Крут, оголошую відкритою. Прошу всіх стати під звучання гімну Зоря Дельта.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Під Крутами. Там молоде юнацтво на прю криваву з ворогами стало. За Україну, славу, честь, багатство, життя юнацьке своє там віддало.
двадцять дев'яте січня – День пам'яті героїв Крут. Саме там, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, відбувся бій, що на довгі роки став одним із символом боротьби українського народу за свободу і незалежність.
І знов, у котрий ж це вже раз, зійшлися ми в одній родині, щоб пом'янути той славетний час, коли в офіру батьківщини себе принесли кращі з нас. Нема любові повноту, що окропила кров'ю Крути, ту гарячу кров святу повік країни не забути.
двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Назва невеличкої станції Крути, що, що розташована на Чернігівщині уздовж лінії Бахмач-Київ, ознаменувала відлік нового духовного злету нації, який вже протягом майже століття є національним символом для десятків поколінь борців за свободу та незалежність. Йшов тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Четвертим універсалом Центральна Рада проголосила Українську Народну Республіку самостійною, ні від кого незалежною, суверенною державою. Проте більшовицька влада не хотіла просто віддавати свого молодшого брата. Після захоплення Харкова та Полтави більшовики спрямували своє шеститисячне військо на Київ під проводом Муравйова. На той час в Центральній Раді не було армії, основна її частина була розбита більшовиками, а інша перейшла на бік червоних, спокусившись фальшивими обіцянками. У той важкий і грізний час на оборону рідного краю стали лише невеликі частини обі-, обідних ідейних борців. У Києві сформувався курінь студентів та учнів гімназії, їх було триста. Ви сміло виступили в бій, хоч ворог був страшний, суворий, душі не було молодій, ані вагання, ні покори. Сніги зледеніли, і темінь іскриста над Крутами скрутив. Зійшлося їх триста, мов Україна. Мій Києве княже, ця юність безборонна за тебе поляже.
Наступав холодний ранок двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. О дев'ятій годині розвідка донесла, що більшовики наступають. Молоді герої стали готуватися до бою. Юнаки мужньо відбивали атаку ворога, не залишаючи своїх позицій. Проти них наступали матроси Балтійського флоту. Їх було майже шість тисяч старих вояків, а борців за волю свободи України біля шістсот.
Десять йшло проти ста і кидали грудьми на гармати, бо за них, бо за ними свята Україна стояла, як мати, і остання гупає граната, на життя без надії їм стояти, стояти, стояти. Бій був, бій був запеклий і тривав до полудня. Молоді воїни билися відчайдушно, виявляючи зразки хоробрості. Земля дрижала, схід вогнем горів, сурми сурмили, гримали гармати, а в очах вогнистих та зав'язтих палав святий благословенний гнів.
Сили були надто нерівні. Побачивши безперспективність подальшої битви, комендант юнацького куреня дав наказ відступати. Але поки це слово дійшло з одного боку колії, де були, де були юнаки старшинської школи, на протилежний бік, до студентів, хтось замінив слово «відступати» на «наступати». Юнаки-курсанти відійшли назад, а студенти кинулись вперед, на смерть. Пішли до ворога з багнетами, бо набоїв уже не було, і падали, падали у нерівному бою. Коли зачорніла ніч, на крутянському полі лежали сотні трупів. П'янила ниву кров їх чиста, завершилося, вже бій стихав. І пали всі, героїв триста, останніх смілих, гнів садиста, в полоні всіх закатував.
двадцять дев'яте січня – День пам'яті. Герої Крут. У четвертому універсалі уряд Української Народної Республіки закликав до боротьби з більшовицькими військами, а вже п'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на зборах студентів молодших курсів Українського університету Святого Володимира і Українського народного університету було ухвалено створення студентського куреня січових стрільців. Українська Народна Республіка. Командувачі Арвекій Гончаренко, військові близько трьохсот, загін військового козацького армії Української Народної Республіки, помічний студентський курінь, юнацька школа, вісім-десять кулеметів і одна гармата. Близько чотири тисячі військових на чолі з Михайлом Муравйовим, загін петроградських і московських червоногвардійців <clears throat> та матросів Балтійського флоту. На карті зображений бій під Крутами. Це також фрагменти з війни.
двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Бій триває більше п'яти годин. Українці, українські відбили, відбили кілька атак. Тим часом, за свідченням очевидців, у студентів та ю-, юнкерів почали кінчатися набої і скінчилися снаряди для гармати. У бою в полон потрапив розвідувальний взвод, близько тридцяти чоловік. За свідченням очевидців, над двадцяти сьома студентами спочатку знущалися, а потім розстріляли. Учень сьомого класу Григорій Пипський зі Старосамбірщини перед розстрілом перший почав співати «Ще не вмерла Україна». І решта студентів підтримали спів. Після розстрілу місцевим жителям деякий час забороняли ховати тіла померлих. Вшанування. Урочисте перепоховання студентів у Києві відбулося дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Символічна могила і дерев'яний хрест в Крутях на Аскольдовій могилі у Києві. Похоронено стотик, сотник Андрій Омельченко, Володимир Шульгин, Лука Микола Лизогуб, Олександр Попович, Андрій Божко-Божинський, Ізоїд Курик, Олександр Шестюк, Головащук, Чижів, Кирик, Андрій Соколовський, Микола Кортан, Корпан, Ганькевич, Євген Тарнавський, Гнаткевич, Григорій Пипський. Меморіальна битва під Крутами, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Автор Анатолій Гайдамака, дві тисячі шостий рік. Копія однієї з колон портику Червоного корпусу заввишки десять метрів. Могила бійців на Лук'янському цвинтарі. Народе мій, для всіх завжди відкритий. Не вір, що воля з'явиться сама. Не дай себе підступно обдурити, мовляв, дороги іншої нема. Як знову йти до старшого нам брата, просить своє і на весь світ працювать. Не дай себе до нитки обідрати, зумів же двічі пути розірвать.
Крути ввійшли в історію України як символ національної честі. Ті, хто загинув у боротьбі під Крутами, завжди залишаться в нашій пам'яті. Вони полягли, щоб ми сьогодні жили у вільній і незалежній українській державі.
тридцять п'ять забрано в полон, двадцять сім здорових і вісім поранених. Довго і жорстоко катували їх, та не пали на коліна, не просили пощади і помилування. Мужньо зустріли вирок. Поранених відправили до Харкова розстріляти. Наближалася страшна хвилина для засуджених. І як ви почули, що сказала нам Катерина, Григорій Пил один почав з перших співати «Ще не вмерла Україна». І вже лежачи тіла юнаків на снігу, политому їхньою кров'ю, нагадували про їхню мужність. Селяни з навколишніх сіл забирали їхні тіла, поховали за християнським звичаєм. першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року після звільнення Києва було закуплено двісті домовин для перевезення тіл загиблих. Після тривалих розшуків за допомогою місцевих селян були знайдені ями, в яких лежать тіла героїв. Однак усіх загиблих знайти не вдалося. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Києва приїхав сумний поїзд. Убитих було поховано у спільній могилі на Аскольдовій горі, на аристократичному кладовищі в центрі Києва. Увічненням цього є відома поезія Павла Тичини «Пам'яті тридцяти».
На Аскольдовій могилі поховали їх, тридцять мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука, квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн, Боже, покарай, понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новом заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.
Впав на землю січневий мороз, срібним інієм вкрилися віти, нам сімнадцяти ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нам сімнадцяти ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нас тут триста до бою пішло, рятувати свою країну. Ми залишили неньку сестру, хтось, можливо, й кохану єдину. Ми залишили неньку сестру, хтось, можливо, кохану єдину. Причаїлася тиха жура, десь у крутах сумнім полустанку, світлим полум'ям серце згора, лється кров, та й самого ранку, світлим полум'ям серце згора, лється кров, та й самого ранку. Впав на землю січневий мороз, срібним інієм вкрилися віти. Нас тут триста у крутах лягло, всі твої, Україно, ми віти, нас Тут триста у Крутах лягло, всі твої, Україно, ми діти, всі твої, Україно, ми діти.
Кров під Крутами не була пролита марно. З неї, наче з безсмертя, розцвітають пелюстки волі. Вже двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на роковини бою під Крутами до Аскольдової могили героїв прийшли студенти і гімназисти. Вони дали клятву на вірність Україні, на вірність тим ідеям, за які життям заплатили герої. Слово про загиблих виголосив професор Михайло Грушевський. Він, зокрема, сказав: «Стримайте ж ваші сльози, які котяться. Ці юнаки поклали свої голови за визволення вітчизни, і вітчизна збереже про них вдячну пам'ять навіки вічні». Прошу вшанувати загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Дякую, сідайте. Крути, без сумніву, були, є і будуть. Завдяки героїзму молодих студентів однією з героїчних сторінок нашої історії.
Ми упали в сніги, наші очі викльовують круки, а нащадків навчать, як тим крукам співати хвали. Україно, спаси, простираєм прострілені руки. Україно, прости, що на полон тебе віддали. Україно, спаси, простираєм прострілені руки. Україно, прости, що на полон тебе віддали.
Боже, ниви дібров, ясних зори захмарного лету. Божа матір Вкраїну, хоч ти захисти і спаси. Ми упали в сніги, хорунжі і просто поети. А її роздирають розбрату розлючені пси. Ми упали в сніги, хорунжі, просто поети. А її роздирають розбрату розлючені пси. Ми упали в сніги, нас підступно ударили в спину. Комісарський наган і незгода у хаті вітця. Україно, прости, воювали оружно до згину. І не знали, що крови, що крови не буде кінця. Україно, прости, воювали оружно до згину. І не знали, що крови, що крови не буде кінця. Ми конаєм в снігах, в Київ суд нові Муравйови. Хоч були ми орли, нас лук і яничар розпина, Україно, устань, дай зневіреним сили й любови. Україно, прости, коли є ще за нами вина. Україно, устань, дай зневіреним сили й любови. Україно, прости, коли є ще за нами вина. Ми упали в сніги, ми упали в сніги.
Крути стали початком нової доби в історії. Без крутів навіть акт злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був би лише документом. Слава, слава Україні і її народу, що своїм життям безцінним захищав свободу, що довідну самостійність розумом відстояв. Тричі слава Україні і її героям. Вони загинули, щоб ми з вами жили. Лінійку реквієм, присвячену пам'яті героїв Крутів, вважати завершеною. Прошу всіх піднятися, під час виконання гімну стояти в струнко.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.